Тяп, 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 тяп. Тяп, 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 йоп.
Хм.
Тяп, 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 тяп.
Зразу слухаються.
Тяп, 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 тяп. Та як мертва всігда.
<laughs>
Іди. Іди сюди. Закривай фіртку, щоб цього.
Ага.
Бери вони. Ти бери їж. Вони люблять таке. Така.
Качани люблять?
Да. Качани люблять і малі люблять, я малим ціленькі даю, зараз буду малі годувати.
Маленьких ці- оці ж у вас вдома? Цыпляток, чи за яких ви? Чи за тих? А, за тих кажуть.
І тільки ті, у мене ті, ті.
А.
Більше й менше. А це такий півник, оце він
А вони що, не люблять качани, оці маленькі?
люблять, диви, що пообгризали, бачиш?
Угу.
Це їм тут даю їсти, йдіть, це ваша парафія, щоб старі не йшли, бо вони не дають їм їсти. Я зараз буду закривати. Ох і духота, да?
А.
Ох і жарко, нема чим дихати.
Жарко, да.
Боже, коли ж той дощ буде? Коли ж той буде дощ?
А ви оцих маленьких на на вулиці тримаєте вдень, а вечором вдома, да?
Да, да. Всі в сарай.
А, то хорошо. То хіба на, на вечір ви берете, да, додому, щоб ніхто не з'їв, нічого такого.
Да, да, да. Да, да.
Ну, правильно, щоб вони дихали свіжим повітрям.
Да, цим дві неділі в суботу було. Вже підросли трошки, вже яйця не, ви- не влізе таке.
М. <laughs>
А де ж двоє ще кляриків, де ще двоє ходять? Нема? Нема.
Не знаю, не видно наче.
Не видно, десь за хатою може. Странно. Де?
А ну де вони? Зараз будемо шукати, звідки вони. Ще двоє.
Дай, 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 дай.
А, все, я бачу. Двоє.
Ідіть сюди, йдіть вечерять, ідіть.
Ідіть, ідіть.
Дай, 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 дай.
До зграї, до зграї біжіть.
Да, щось я їм їсти не наготовила.
Біжіть до зграї.
Да. Зараз малим дам.
Зараз будете їсти. О, як вони зразу <laughs> зібралися. Голодні, да? І ви голодні теж, да, цыплята? Теж хочете їсти? Правда. О, бачите, як уважно слухають, дивляться. Думають, їсти буду давати чи не буду. Голодні.
Та не думаєш, голодний їм без кінця даю їсти, вони ще й перебирають. Ну те, що вдень не з'їли, беріть їжте в час.
<laughs>
Це не було нате.
Берете, да?
А маленькі оці теж голодні, чи ні? Оці, що в другій, дуже маленькі.
А диви, які вола в ній, бачиш, великі. Вони не голодні, але вони бігають дуже.
А. Бо я так підійшла, вони наче так, о, вже, вже би щось їли.
Зараз будемо їсти, да, манюсінька, зараз будемо їсти, да? А ну, треба їсти вже вам, да? Таке хвосоті такі підані є. Зараз я тоді наберу вам їсти, да?
А. Такі хороші, такі мале... А скільки їх, десять?
Дев'ять. Було одинадцять, такі поїв. Кіт украв.
А, кіт? Який? На? Да?
Двоє вкрав. Ото один день коло квочки одне вкрав, а через тиждень друге. Без квочки вже квочка.
З...
А тоді дві
І, і, ну як з'їв, коротше, не вкрав?
схватив і з'їв.
Ой. Бо на вулицю не треба випускати кота, да? <laughs> До курей не треба.
Я ж їй казала, подержи кот, кота, а ввечері я їх забираю в сарай, тоді цього. А де її є, каже.
Mm. Mm, да.
Так дам вам кашу. Не дуже хочуть кашу їсти, що за курчата? Ну, кашу їжте.
А яку вони кашу не хочуть? Це пшонна?
Кукурузна і пшона.
Mm.
Нате. Вони хтось на що хочуть. Не дуже голодні.
Та їдять наче, да, да, цыплятка.
Да. Так, їдять. Горем пополам.
<laughs> З горем пополам.
Да. А ну, малюся.
Як голодні, то мусять їсти кашу.
Да.
Йой, які милі.
Зараз вам дам ще крупи. Бач, як співають.
Угу.
Зараз дам вам крупи. Травичку пасуть уже. Це їм дві недільки.
Два тижні хіба і вже такі?
Два тижні було в суботу, не чи в неділю.
Ого.
Да.
То вони були жовті, ще такі геть маленькі, да?
Да. А тепер цвіт міняють, бачиш?
Угу. Ну, все, покормили.
Да, ще, ще крупи їм принесу. Вони, подожди.
Що?
На три неділі чи на місяць менші за ці?
Ну, ті вже, да, постарші, тим же місяць, напевно.
На місяць, на місяць менші, да. Нате. Їжте, бачиш, як співають уже, да?
Енергія появилася, як покор- покормить.
Да.
<laughs> О, як літають, і співають, і літають.
Курка, да. А цей півник так любить до мене на ручки йти.
Це півник?
Да, диви, який гребень, бачиш?
Ой, які хороші.
Це півник.
<laughs> Один півник, коротше, а решта курочок.
Ні, ще один півник є.
<laughs> А, це то.
І це курочка така біла, бачиш, чисто біла красавиця, да?
А, це курочка. Угу.
А водичка у вас є? Є. Так, їжте, не буду вас трогати.
Все. Всіх покормили, ще картошки дасте мені трохи.
Ой, да. Щас дам.
І все.
Так, старім зараз дам теж. Це, щас піду вкопаю. Добре, да?
Але як дивляться, да? Так от,
Да. Ти год ви теж були маленькі.
то їм же год, отим всім курам.
Так.
Ну, теж молоді. Кури можуть скільки год жити?
Ну, буває, я і три годи держала, ну ветврачі кажуть, треба год держати, бо вони дуже боліють, тоді треба різати, бо вже після году купа болячок.
Десять можуть і жити даже. А.
Так, ладно, де моє відро? Зараз я візьму, йдемо по картошку.
Угу.
Я така що пішли.
Все, йдемо по картошку.
Йдіть вам на кашу. Бо кожен день же ж не даєш той суп гречаний, правильно?
Ну да, але він рідкий. Що вони пили?
Це дуже жир.
Пили суп чи що?
І пили, і їли, повипивали, а тоді їли.
Ну, це прикольно, якщо кури можуть їсти гречаний суп, <laughs> це прикольно.
Да. Кури все можуть їсти.
Да, кури. Ну, ну, що там на городі?
І перчик підростає, бач, після дощу. Я ж і поливала стільки їх.
Та перець великий, я бачу вже. Я ж кажу, той перець ви мож, можна такого те втерти до салату, дуже смачно.
Ну, да. Ну, да.
До фаршу я втерла.
Ой, диви, динька вже підросла, да?
Угу. О, диня вже є.
Да.
Mm. Ну, наша, наша така, що її не, не рвати.
І он, і он один. Да. Добрий день. Та вони ще зелені, ще рости. Я колись насадила вісімдесят кущів, виводила в ліса і в поля.
Mm. Я теж дуже люблю природу.
Да, навчила. А мене чоловік не любив. Ні.
Не любив природу? А що, вдома любив сидіти?
Да, дома сидіть.
Я оце не розумію, як можна... Ну, вдома я теж люблю сидіти, але якщо я довго сижу і не виходжу на природу, то, то це погані думки, депресія завжди.
Ну да. Да.
То треба, природа лікує і заряджає енергією, сонце заряджає енергією.
Да. Да. Да.
От сонце зараз таке хороше світить, файне.
Да. Да, я без природи не можу. Природа для мене все.
То ви так на городі часто, правда?
Да. Я люблю на природі. Для мене, да. Поле, ліс, це місце. Мене брат любив природу. Колись кажу чоловіку, пішли по земляніку, ліс зелений.
А я не знаю, чи Максим любить природу, чи ні, але він так наче, я даже, може він теж, як ваш чоловік, не любить.
Може.
Бо тому що він якось так сидить вдома і каже, що та природа, і що, і що з того. Я кажу, та гарно, краса. Він, та, яка краса таке.
Ну, бачиш, да, я, я люблю.
Буду на рецептів.
Ну да.
Я читала, не можна позичати.
Я вважаю так, якщо в людини є, то що робити. Треба просто напрягтися, він не хоче напрягатися. Він же не хоче сісти на стрімі, допустимо, щось там сказати, там, кидайте чи якось там.
Та слухай, в мене ж в хаті картопля є, я й забула.
Хоче. Якби це взагалі виходило.
А, у вас є картопля в хаті?
Да.
Ну, нічого.
Оце сорт, сорт дуже вкусна.
Та то, то, до речі, дуже багато ви вже, бачите скільки?
Так вона, вона маленька така сорт її, але вона дуже вкусна.
Це вже багато.
Христина, ти до нас прийдеш собирати картоплю?